Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, більш нічого не давай. Царів, кривавих шинкарів, у пута кутії окуй, в склепі глибокім замуруй, трудящим людям все благий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли. А чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, пошли любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюсти. І всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай, і братолюбіє пошли.